Мир Божий. Шановні служителі, вітаю вас, мир Божий вам. Шановні пастори, диякони, братерські ради, свідомі християни, звертаюсь до вас з приводу того, що розлетілась по всім церквам УЦХВЄ страшна новина. Протокол комітету УЦХВЄ за 1 травня 2024 року, в якому прийнято рішення, що мені заборонено відвідувати церкви братерства і інше. Шановні друзі, хочу пролити світло на цю ситуацію, що цей протокол не має християнської основи, не юридичної основи. Це замовлений протокол, упереджений, політизований протокол. Я не є такий небезпечний елемент, як представлений в протоколі. Це все надумано, аби зробити судилище наді мною, аби скривдити мене.